Яке число повинно бути замість каблучки?
Йой, замість каблучки, але щоб було рівно 8, так?
Так.
4 додати 2 і. Ага, тут ще множення.
Так. І ще навіть поділити.
А де ділити? А, оце рисочка.
Рисочка.
Йой, то я взагалі не математик, дівчина, що ви до мене так? Так, можливо, 8, додати 8, 16. 16 помножити на 2, то є 32. І 32 поділити на 8. І буде дорівнювати 8.
А нічого, що перше робиться множення?
Множення спочатку?
Так.
Я в шоці, Ніна Іванівна, ви мене в школі так і не навчили перше множити, а потім додавати. Ай-яй-яй. Ну тоді. А яка підказка якась буде?
Ні, не буду. Самостійно все.
Так, добре, хорошо, якщо 8 помножити на 8 буде. А, подожди, 8 на 8, то взагалі далеко. А ну в школі мене так і не навчили ділити. Я не скажу вам чесно, я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Ну, на жаль. А ви пишіть, яка правильна відповідь. Не забувайте підписатися на Hochy Jewelry та замовляйте прикраси за промокодом СЯЙ.